Працівники управління захисту економіки Тернопільської поліції викрили цілу мережу гральних закладів. В Тернополі, Чорткові, Бучачі та Гусятині 40-річний житель обласного центру, незважаючи на заборону, організував зали для участі в азартних іграх.
Значить, дані гральні заклади маскувалися під заняття здійснення лотерейної діяльності. На ряді з них наявні вивіски миттєві державні лотереї. Однак в ході попередньої перевірки та і в ході подальших проведених обшуків підтверджено абсолютно нелегальність даних закладів. З місць обшуків вилучено 138 одиниць комп'ютерної техніки та 11 спеціальних платіжних терміналів, за допомогою яких організована якраз нелегальна діяльність.
Поліцейські одночасно здійснили 11 обшуків. У результаті було вилучено 138 персональних комп'ютерів та 11 платіжних терміналів. Організатор мережі гральних закладів орендував приміщення майже у всіх мікрорайонах обласного центру, а також у Чорткові, Бучачі та Гусятині. Що нелегальний бізнес приносив чималі доходи, свідчать хоча б факти найму приміщень – 7 у Тернополі та 4 в районах та утримання персоналу. Доступ до азартних ігор клієнти отримували через мережу інтернет та через комп'ютерні симулятори гральних автоматів.
Даний вид злочину кваліфікується Кримінальним кодексом за статтею 203 значком 2 заняття гральним бізнесом, і перший вид покарання у вигляді штрафу складає від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. І крім того, згідно закону України про заборону грального бізнесу, штрафні санкції будуть у розмірі 8 тисяч мінімальних заробітних плат згідно статті 3 закону України про заборону грального бізнесу. Однак це буде здійснюватися вже в ході досудового слідства по кримінальному провадженню.
Правоохоронці і надалі проводитимуть рейди з метою ліквідації гральних закладів області. Поліцейські звертаються до краян, громадських організацій, активістів з проханням повідомляти про функціонування подібних закладів за телефонами у Тернополі. Код 0352 27 13 87, 27 12 30 або 102 у будь-який підрозділ внутрішніх справ області. Анонімність гарантується.